Дякую, що прийшли на нашу зустріч. Е, Мене звати Анна Колодійська, я арт-директор A B Games, як вже сказали. Е, Працюю в геймдеві вже понад вісімнадцять років, е, з них вісім років на посаді арт- арт-ліда та арт-директора, з яких дев'ять років я працюю в компанії A B Games саме, то давайте починати. Е, Компанія A B Games я трошечки розпов- розповім. Вона входить в топ двадцять п'ять компаній України за розміром. Е, І ми виробляємо м- мобільні ігри, free-to-play. Саме наш флагманський проєкт займає п'ятдесят відсотків долі в загальній долі світового рин- ринку хопа ігор. І наших користувачів зараз приблизно дев'яносто мільйонів на наших всіх проєктах. Е, Компанія A B Games є, су- є суттєво українською, в неї працюють українські виробники, художники, програмісти. Ми підтримуємо нашу країну і намагаємось розповсюджувати нашу культуру на весь світ, щоб всі побачили, як, як, яка в нас гарна культура. На прикладі можете бачити, це одна із локацій з нашої гри. Е, Hidden City – це наш флагманський проєкт, я директором якого я являюсь. Е, Йому вже понад десять років. В цьому році у нас було, він в нас е, дуже активний, в нього грають в ста країнах світу, він перекладений на чотирнадцять мов, і за десять років він зібрав майже п'ятсот мільйонів доларів е, при- зборів касових, що е, робить його од- самим успішним, одним із самих успішних проєктів в Україні і в- взагалі в мірі насправді. Е, Наша сьогоднішня тема буде Road Story to A I, тобто ми сьогодні будемо розповідати, як ми досліджували та впроваджували A I в нашій компанії саме. Е, д- Наша подорож тривала майже три роки. Ми почали це робити в дві тисячі двадцять другому році, коли тільки вибухнули всі, всі возмо- можливі АІшні ШІ сервіси, які як Midjourney, Stable Diffusion, появлялись маленькі якісь. Е, Ми розуміли, що нам треба буде з цим щось робити, якось це для себе усвідомлювати, досліджувати. Е, Потім ми перейшли к більш широким дослідженням та по- е, спробам впроваджити це е, в жодному, в одному нашому відділі. Е, На цьому у нас була створена ініціативна група, які підтримувала керівництво компанії. Е, Так як більшість е, состояла... Ехо, вибачте.
Е, Більшість состояла з художників відділу персонажів, тому ми... Що в нас? Так. Е, Більшість состояла з... з... Та що ж таке? Звідки таке ехо? М, Майже нема, зараз нема. Є? Все працює? Добре. Е, Тому саме ми перші експерименти і впровадження зміни робили в відділі персонажників. Я подробно потім розкажу, як це відбувалось. Е, Від експериментів на від- на одному відділі і переробки flow ми перейшли потім на пошук власних рішень, які нам, тому що ми з- для себе у- м, осознали, що нам не підходять ті, ті рішення, які є на ринку, або вони для нас всі розмиті по різним сервісам. Е, З цього ми перейшли вже на двадцять четвертому році, ми зробили свої інструменти і, собственно, розповсюджили на всю компанію, не тільки на один проект, а на всі відділи арт-розробки. І підемо. Собственно, чому це тривало такий час, можемо побачити. Це Midjourney, двадцять другий, двадцять п'ятий рік, один і тот самий промпт. Тобто, на прикладі одного самого самого ШІ ми можемо заявити, як е, спроба зробити концепт відрізняється дуже суттєво. Тобто ми нічого не змінили, ні одної літери, але ж дуже різний результат. Воно всі сервіси розвивались, ШІ постійно розвивається, він стає більш, більш таким спроможним до всього, то зараз ми маємо можливість робити майже все, що завгодно з його допомогою. Е, Починалося з аналізу, тобто ми шукали якісь рішення для себе, е, слідкували на новини на ринку. Спочатку ми обрали для себе в двадцять другому, двадцять третьому році це було Stable Diffusion, потім ми зрозуміли, що він для нас не підходить, е, ну, суцільно гнучких налаштувань. Ми перейшли на Comfy U I, ви бачите його інтерфейс, але ж для користування, скажімо так, художниками рівня Джун та Middle або дуже досвідченими користувачами, ну, ви бачите, це дуже складне, але ж Comfy відрізнявся для нас тим, що він дозволяв нам робити свої ноди, свої налаштування, більш гнучкі якісь функції додавати, прибирати. От. І на, на цьому ми на довгий час зупинились насправді. І це була наша робоча схема. Ми робили саме в середньої частини, нас, нас влаштовувало, ми переробили для себе flow, і це було наше рішення. Після цього ми робили аналітику, підбирали для себе і е, впровадили все це в одному відділі. Налаштування у нас відбулося в відділу персонажів. Насправді можна побачити в наші персонажі, вони дуже складні. Ми робимо їх дуже тривалий час. Розробка одного персонажа триває приблизно п'ятнадцять днів.
Тобто це концепт, потім відмальовка, рендер е, і фіналізація, і анімація. Потім ще триває ще п'ять днів приблизно. Е, у нас немає великої анімації, вона в нас така айдлова, але ж все одно вона потребує певних умов. Е, Тому що що ми достигли тим, що ми впровадили для себе там A I? Ми відмовились, по-перше, від студійної зйомки, тому що для наших персонажів ми робили постійно референсну базу. Е, Під Т З, під концепт ми фотографували модель, яка нам позувала, робили пози, які нам потрібні, або ми робили фото тканин, текстур, всевможливих декорів, які потім використовувались вже в рендері персонажа. І на цьому ми зменшили закупівлю стокових зображень, які теж використовувалися як референси. Тобто ми цьому відмовились. Ми прибрали дуже велику частину рутинної роботи на відмальовки, саме зборку цього, тому що ми використовуємо Matte Paint в великій кількості. Ми прибрали це. Ми можемо з допомогою A I одразу задавати загальне освіщення на всю сцену, нам не треба це підганяти по шматочках. Ми можемо гарно робити саме тканини, воно, воно спроможне робити реалістичний, самі реалістичний рендер саме тканин будь-яких. От. І таким чином ми зменшили термін розробки на тридцять-п'ятдесят відсотків на одному персонажі, а також висвободили ресурс для розробки фічевого контенту, тобто перевдягання персонажу, рескінів і увеличення об'єму винагородного контенту, такі як аватари, які гравець має вигравати. От. Наприклад, раніше ми робили в один апдейт, у нас тринадцять апдейтів на рік виходить, тобто постійно виробляється персонаж. В рік у нас приход, виходить приблизно тридцять персонажів. І плюс додатковий оцей контент винагородний. І ми робили два аватара в один апдейт, який гравець мав купити собі в лавки або виграти. Після цього ми робимо за той же, той же самий термін, ми робимо шість аватарів унікальних. Тобто ми можемо собі втричі збільшили от такий нескладний персонажний арт. Тут будуть приклади трохи, як воно працює. Це вже готовий персонаж, тобто ми, коли беремо концепт, ми проганяємо його частково через наші сервіси. Вже, тут вже використовується чисто наш сервіс. Якщо нам потрібно зробити, наприклад, хутро, ми задаємо йому референс того хутра, яке ми хочемо, і він нам його підганяє так, як нам потрібно. Ми задаємо йому текстури, які ми хочемо побачити. Коли це ще line, це два D арт, весьма такий спрощений. І потім він робить нам об'ємну частину. Він не робить взагалі все загалом, тому що він дуже багато все одно домислює, але ж ми можемо робити по частинах і використовувати це як необхідне, як необхідні текстури для нас. Якщо буду громче, то фонит. Те ж саме на прикладі іншої роботи, тобто, наприклад, нам було потрібно підзора труба, ми її згенерували окремо, підзібрали все це, потім все художники це фіналізують. Те ж саме, робимо окремо волосся, окремо якісь складочки, текстурочки по тканинах, потім все ми додаємо, і все це об'єднується. На базі цього ми для себе усвідомили, що у нас є досвід, який працює. Він працював майже рік на одному відділі, ми випускали контент, він дуже гарно сприймався нашими користувачами, тому що ми змогли висвободити ще таке, що складно вимірювати, а це час на вдосконалення. Тобто, якщо раніше ми за цей час мали зробити арт і от віддати, то в нас з'явився час на доуточнювання, повилізувати, ви знаєте, оце таке, поробити його гарнішим. І в нас дуже підвищилась якість цього арту. Навіть ми стали старих персонажів оновлювати, тому що вони стали набагато якісніше. Ми змогли збільшити їм розрішення, ну і все інше. Тому ми перейшли масштабувати на інші відділи. На цьому досвіді ми перейшли на, наприклад, контент евент арту, це сезонний арт, нескладні сундучки, амулетики, розходники. Цього арту дуже багато, він виробляється просто тоннами. Його в нас, наприклад, колекційних предметів дев'ять тисяч в грі. Тобто це постійно тонни контенту. Ми змогли скоротити срок на розробку на п'ятдесят відсотків. І опять-таки підвищити якість. Тобто люди мають час на під, відмальовувати або більш подумати над концептом. Е, такий неочікуваний результат, е, воно стало більш цікаве по ідеї. Люди більше витрачають час на пошук ідей. Вони знають, що вони відрендерять це швидше, то можна щось там собі пошукати пошвидше, поцікавіше. От. На цьому етапі, в двадцять четвертому році, ми підняли для себе питання стойкого сервісу та секюрності, тому що всі орендовані сервіси і підписки – це все одно не про секюрність. Тобто це все одно завантажується кудись на сторонні сервера, тому було прийнято рішення, зроблено дослідження, ми придбали власні сервери, скооперувались з нашими програмістами, зробили Т З і перейшли на розробку власного сервісу, який мав відповідати вже вимогам нашим. От ми переходимо до цього блоку. Тобто ми збирали по художникам, чому би їм хотілося, який функціонал вони хочуть. Наприклад, там, я хочу в розкладки предметів вмальовувати предмет одразу, я хочу можливість прибирати його з фона, я хочу можливість його розгортати, я хочу можливість там йому змінювати текстури. Був дерев'яний, став кам'яний, не змінює форму.
І зробити це швидко, вирізати там по слоях. Для художників це дуже важливо, ми знаємо. Там швидко видаляти фон в один, там вообще не задумуючи, щоб воно адекватно це робило. І це все ми записували. Опять эхо. Вибачте. І з цього робили пул, який буде входити в першу версію нашого плагіну. Також воно мало відповідати нашій стилістиці. Тобто ми вже підбирали моделі, які в нас є, і робили власні моделі, на яких навчається вже наш A I. От, це в нас основна наша робота, яка проходить. І воно має <clears throat> пришвидшувати, ну і ще більш пришвидшувати. І він мав бути дуже простим. Він мав мати дуже простий, інтуїтивно понятний інтерфейс, грубо кажучи, три кнопки. Якщо ти не продвинутий пользователь, якщо ти там, наприклад, джун, і в тебе там не складна робота, тобі не потрібні там загальні настройки. Якщо ти там вже senior, ти хочеш ще щось більш складне, там є можливість така, людина може там додавати, ми можемо додавати інші моделі, інші стилістики графічної, і все для себе це зробили. От. Що ми додали одну основу? Генерація для, по позінгу для концептерів. Вона є і в стейблі, вона є і в нас. Ми можемо завантажувати будь-який арт, майже палка-палка огуречик, робити з нього будь-які по тексту імідж, вдягати, перевдягати, робити концепти. Генерація референсів. Дуже багато, тобто робити фотореалістичний, як сток, референс строго по наративному Т З. Тобто нам наративчики присилають на контент, на предмети е, Т З, і вони мають бути саме такі, як вони це описують. І ми це робимо. Ми можемо зробити вазочку, вона має мати саме такий вигляд, і їй змінювати текстуру. І в один клік вона вдаляється фон, це вже можна одразу завантажувати, з цим працювати. Будь-якої складності контент, InPaint, він робиться просто наразі, і він може одразу бути завантажений в наш P S D, з яким ми працюємо. Генерація окремих об'єктів для локацій, наприклад, по дуже примітивному скетчу ми робимо дуже складний об'єкт. Тобто це дерев'яний стіл, наприклад, який вирізаний з різними всіми можливими монстрами, гаргуліями. Там. Ми робимо їх окремо, ми задаємо, що вони мають бути, що це саме має бути. Потім художник це вже об'єднує, і потім це можна вже відмальовувати, тобто зробити більш рисованим, але він дотримується повністю скетча, ракурса, перспективи, той самої, яку задає художник на скетчі. Тобто воно буде, воно підтримує перспективу в нас, тобто то самий ракурс і перспектива, яка зроблена. Він дотримується цього навіть на примітивному скетчі. От. І з цим можна працювати. І на, він стає на саме на то місце, він враховує освітлення загальної сцени, тобто він буде робити нам той, той світ, який є на сцені. Він це враховує.
Це спрощує вписання цих об'єктів потім в, в сцену. Впровадження у нас далі, собственно, після цього інструменту він був впроваджений в компанії. На всі відділи було розповсюджено. Зараз у нас всі відділи на всіх проєктах працюють з цим. Що ми робимо далі? У нас був створений відділ A I Unit. Вони займаються не тільки арт-розробкою, вони займаються дослідженнями в будь-яких напрямках. Всі відділи в нас користуються цим, постійно йде фідбек від художників, ми збираємо те, що, що, що кому потрібно. У нас є roadmap на розробку. Всі workflow оновлені, тобто ми можемо оптимізувати сроки або оптимізувати якісь процеси в них. Ми проводимо постійно навчання для своїх ребят, тому що в нас постійно виходять оновлення, ми додаємо функції, моделі, ноди, і люди можуть подивитися на кожне записується відео, люди роблять з цього для себе как бы мануали. І, вот. І, собственно, як я казала, у нас є, виходять регулярні апдейти по інструментарію. Приклади використання на скетч, скетч локації, рендеряться окремі елементи, вони вписуються, і потім це все об'єднується. Те ж саме розкладка, об'єкти генеряться окремо, тобто там будь-які по списку, які складають наративи для розкладки на предметів. У нас приблизно чотириста п'ятдесят предметів вписується в одну сцену. От. І це нам дуже пришвидшує можливість, ми не шукаємо це на стоках, ми в... робимо їх собі самі зараз, ці об'єкти. Те ж саме, тобто антропоморфні предмети по дуже легкому скетчу, ми їх вписуємо, доробляємо, обробляємо сцену і крупні об'єкти, які ми теж можемо генерувати. Потім ми бачимо генерація, і потім відмальований результат вже зібраний саме доцільно по тому, як ми це планували. Робота з картою. Тобто ми можемо генерувати ізометрію, дуже адекватну ізометрію, то, що нам саме потрібно, якісь об'єкти окремі, або якісь строєння, руїни, вказательний знак, ну все, що, тобто все, що нам може бути потрібно. І потім це відмальовується і збирається конструктор для нашої карти. Те ж саме, швидкий арт. Його дуже багато, ото, що, що я казала, він легкий, але його багато. Це банери на змагання, якісь іконки, постійні якісь акції, офери рекламні. Ми можемо тепер генерувати для себе якісь елементи саме по сцені і дуже легко збирати такий от арт. Амулет, розхідник, як я казала, що в нас згенеровано просто будь-яке зображення, нам потрібен був амулет з вовком. Ми його забрали, відмалювали в нашій вже стилістиці, тобто як референс він просто використовується. Що далі?
Да, ми, ну, ми вважаємо, що наш інструмент, як би ШІ, воно прочно вийшло в наше життя. Відношення до нього приблизно таке ж, як було до Matte Paint, що це не справжні художники, що це взагалі не арт. Таке ж відношення, як було на початку там, двадцять років тому до фотошопа, що це не цифрові художники, це не художники взагалі. Але ж ми розуміємо, що геймдев без нього функціонувати просто вже не може. На нашу думку, ШІ не робить сам, він нічого не видумує, не вигадує, він робить те, що він бачив. Но він може трохи надиха-, надихати, наприклад, якщо ви малюєте дванадцяте Різдво, ну, напевно, вам буде трошечки складно щось нове дати користувачу. А, ну, і він може дуже стати гарним помічником в саме рутинній частині роботи. От, висвобождає якраз час саме на більш фантазію і концепти. От. Ми враховуємо, як користувачі сприймають це в іграх, тому що ми знаємо випадки, ми знаємо, що взагалі користувач не дуже полюбляє і він його не сприймає, тому ми все ж таки фінал і більшу часть роботи залишаємо, звісно, за художниками, тому що, на мою особисту думку, любий арт має нести в себе єдиницю сенсу. Тобто він не має бути якимось просто, ну, щось крас-, щось цікаве, щось красиве. Він має нести в себе якийсь сенс, бути продуманим, складним або простим, но нести в себе зміст. Ну, що далі? Ну, далі ми подивимось, мабуть, на наступній лекції ми вам принесемо щось не тільки про арт, а, мабуть, про анімацію вже і про три де. Ми працюємо в цьому напрямку. І дякую вам.
Дякую, дякую, Анна, за таку цікаву доповідь. Е, у нас е, будуть питання в залі. Угу. Щас.
Добрий день.
Добрий день.
Не працює.
<laughs> То у мене не працює, то у вас не працює.
Я прямо дуже близько тримав. <laughs> Майже, майже вже в роті був. Дяк... Я не бачу спікера. Дякую за лекцію. У мене питання стосовно того, що у вас стилістика іде більш до реалізму.
Так.
Питання, чи ви пробували ці різні моделі навпаки в іншу сторону, в стилізацію, в спрощення, і які там були результати?
Так. Е, наприклад, тільки що ви бачили на заставочний арт і передостанній слайд, це теж зроблено з допомогою ШІ. Ну, не можу, <laughs> бо воно лістає тільки вперед.
Я все-таки буду передавати мікрофон.
Але ж ні. Але ж ні, ми можемо, ми можемо робити будь-яку стилістику, навіть Міядзакі. Тобто ми, ми можемо підбирати будь-які моделі для себе, завантажувати. У нас проекти з дуже різними стилістиками. І ми говорили здесь саме про Hidden City, але ж у нас є інші проекти, які працюють, і в них дуже прям два D, два D арт. Ми використовуємо ще катсцени, малюємо коміксні частини вставки. Це теж працює. Тобто, ну, особливо якісь landscape и заливати, от беки в два D арті, а навіть коміксної стилістики, це можливо цілком.
Так, я все-таки буду використовувати мікрофон, бо так ваші питання будуть чути і онлайн.
Добрий день.
Добре.
А, так, чути ж, да? Дуже сподобалась ваша лекція, але хотілося б дізнатися трохи більше про стек технологій, які ви могли порадити використовувати. Бо я бачу, у вас було багато про те, як ви використовуєте саме ваш сервіс, але я просто розумію, що для початківців, які хочуть зробити свій проект е, з допомогою ШІ, це буде трохи складно, бо штучний інтелект дуже швидко оновлюється, і навіть якщо зараз зробити свій сервіс, його постійно-постійно треба буде оновлювати, і далеко не всі можуть собі дозволити виділити окремо команду розробників на підтримку окремого продукту для цього. То чи б могли ви щось порадити, якісь інструменти, за допомогою якихось можна було б е, якраз розроблювати арт для якоїсь інді-гри, наприклад, за допомогою ШІ?
Дуже багато моделей і сервісів зараз на ринку, і насправді для початківців або інді майже всі вони підходять. Я можу сказати, що працює комбінований підхід. Тобто мати для себе там Midjourney, Stable налаштовувати. Наскільки я знаю на особистому прикладі і прикладі моїх колег, себе вдома просто без будь-яких проблем. І у нас багато хто використовує не тільки наш сервіс, а просто кожен для себе відбирає щось, якийсь напрямок, там беруть і Recraft, і що ще інші люди, і Leonardo, хоча він теж той самий Stable Diffusion під капотом насправді. Тобто кожен дивиться для себе і, мабуть, комбінований підхід, я можу тільки сказати.
Добре, дякую.
Тут ще було питання, так?
Так, е, дякую за лекцію. Да. Дуже цікаво. Е, Хочу спитати, теоретично, якщо у замовника пропаде, ну, бажання працювати е, з...
Вас не чутно?
Якщо у замовника пропаде бажання працювати, ну, це теоретично така, от, чи може бути ситуація, як її вирішити?
Е, що він скаже, що він не перестав надихатися от е, артом, що, ну, так як він дуже швидко робиться з використанням ШІ, і от він каже, що не хоче далі працювати з ШІ. Він не бачить в цьому сенсу, не знаю, не бачить в цьому цінність.
Значить, ми відмовимось.
А як з цим працювати? <laughs>
Ні, ну, ну ніяк. Ну, насправді я не думаю, що це станеться, тому що ми рахуємо, що за цим якби майбутнє. Ну, це як відмовитись від фотошопу і перейти малювати кісточками. Ну, це не має сенсу. Да, у нас как би ініціюється замовник.
Пум-пум. Мене чути? Так, дякую за лекцію, дуже цікаво. Е, у мене є питання на рахунок того, як ви переходите на власний е, сервер. І коли ви це робите генерацію в себе in-house, то ви це робите для того, щоб натренувати е, A I-шку, там, наприклад, ви їй даєте, не знаю, п'ятсот вашого, п'ятсот картинок вашого арта, і далі ви це робите вже промпти на базі того натренованого. Це є мотивація, чи це суто секюрність, щоб воно не йшло в інтернет?
Ну, по-перше, це секюрність. Ні, то, е, моделі робляться на нашій стилістиці, не обов'язково на власному арту. Тобто, коли е, навчається модель, моделі потрібно дуже багато арта. Чим більше е, матеріалу, на який він може спиратись, будь-яка аїшка, це працює не тільки в нас, це працює взагалі везде, навіть в Midjourney ви можете зайти і побачити. Якщо ви воб'єте лабрадора, вам видасть шикарних лабрадорів тоннами фотографічних в будь-якому ракурсі. Якщо ви введете більш-менш рідкісну породу, ви її не отримаєте. У нього не буде достатньо на що спиратись, він не зможе з цим впоратись. Тобто ми, коли навчаємо модель, ми використовуємо стилістику, а не власне, не тільки власний арт. Він у нас дуже різний і його багато, но, наприклад, у нас зараз двісті сімдесят персонажів відмальовано, ну, вони всі різні по професіям, і її просто це не сприйме як однаковий арт, на якому вона може навчитись.
Тобто, тобто у вас всі працюють е, в команді на одній натренованій, е, дуже багато різних?
Ні, моделі дуже багато. Дуже багато різних. Под різні, е, у нас навіть не само артове, у нас моделі різні функціональні. І вони навіть під різні проекти, тому що ми це все диференціюємо, все затачується одно під меблі, одно під людей. Антропоморфне, воно відрізняється від конструктивної перспективи. Плюс text to image, в нас генерований промпт одразу з перекладачем.
Поняв, дякую.
Тобто люди можуть не, не, не стільки возитися з промптом, він сприймає будь-яку мову. Навіть так.
Дякую, дякую, Анна, за таку класну доповідь і за ці відповіді на запитання. Я бачу, що запитання ще залишились, але ми, на жаль, маємо рухатися далі і не зупинятися. Того я вас заохочу, якщо що, задати питання в аудиторії.